Беріть, сідайте. Але тримай, щоб не впав, добре?
Давай, садись.
В руку візьми собі.
Іди сідай.
Бери, супчиком будеш їсти.
Сідай, надо
Кім, де вибирай, що ти зробиш?
Пап, знімай мене.
Познімай його, да. Коста, да.
Друзі, зараз будемо готувати багет з тунцем. Ось такі інгредієнти будуть йти в нашу начинку. Тут у нас будуть варені яйця, сам тунець, діжонська гірчиця, майонез, приправи, червона цибулька, огірок. І будемо на багет це все мастити. Приготуємо, вам покажемо поетапно все. Зараз робимо намазку з тунця. Дуже смачна багетка з тунцем. Зараз наріжемо цибульку сюди. Дрібно-дрібно нарізаємо червону цибулю. Треба так її мілко-мілко-мілко порубати, щоб вона майже не відчувалася.
Реалії нашого життя, сирени за вікном. А ми готуємо багети.
Нарізаємо свіженький огірочок і будемо додавати його до тунця. Його також треба мілко порубити. Робимо такий собі невеличкий паштетик. І будемо робити дуже-дуже класну намазку на багет.
У нас вийде багато видів багетів з різними начинками. Можете собі брати на озброєння. На будь-яке свято буде шикарна закуска. Буде дуже багато видів. Подивитеся, оціните і візьмете щось собі. Буде дуже смачно.
Все.
Так, приступили чистити яєчки. У нас тут появився помощник. Помощник Тім.
Кажи привіт.
Привіт.
Каже, привіт, підписчики.
Привіт, підписчики. Подивіться, що з яйцем случилось. Воно все таки похоже, як на клей. Як на сумасшедше.
Ще кусай на камеру.
У нас тут помощник розбирав яйця і одне прийшлося з'їсти.
Їсти.
Хтось дуже голодний.
То я дуже люблю яйця.
Додаємо до нашої намазки діжонську гірчицю та додаємо ложечку майонезу. І все перемішуємо. Тунець, огірочки, яйця. Все свіженьке, все смачненьке. Багетик получиться просто бомба. Друзі, зараз приступаємо до приготування ідеального бутербродика під горівочку. Ми зробимо їх два вида. Це бутерброд з оселедцем. Він буде на бородинському хлібчику. Один варіант буде з бурячком, інший варіант буде з червоною цибулькою і діжонською гірчицею. Зараз ми вам покажемо увесь процес. Відварили бурячок і зараз потрібно його на мілку терку натерти.
Потрібно мілко нарубити цибульку і будемо додавати її до бурячка. Додамо ще туди трішечки часничку і заправимо майонезом. І будемо робити ідеальну закуску під горілочку або під самогоночку. Це у нас суміш з буряку червоного з додаванням чеснику та червоної цибулі. Зараз ми сюди додаємо декілька ложок майонезу, все перемішуємо. Друзі, це у нас буде намазка на бородинський хлібчик з оселедцем. В нас тут бурячок, дві штучки. До нього ми додали декілька зубчиків чеснику, половинку червоної цибульки порізали мілко та додали 2 ложечки майонезу. Зараз вам покажемо, як вже буде виглядати цей прекрасний бутербродик. Ось такі інгредієнти будуть йти в другу брускету. Брускета буде з грушею, з сиром дорблю, з сиром камамбер. Грушу ми будемо карамелізувати на сковорідці. Зараз покажемо вам усі процеси. Розрізаємо грушу пополам і ріжемо невеличкими слайсами, які ми будемо карамелізувати на сковорідці. Карамелізувати будемо з медом. На невеличкому вогні починаємо трішки запечатувати грушу на сковорідці. Додаємо до груші масло. Масло смягчить. Декілька хвилин воно має обсмажитися з маслом. І додаємо для нашої карамельки мед. Мед дасть нам потрібну слащавість, солодкуватість. Додаємо сюди трішечки меду. І вже з медом карамелізуємо грушу.
Друзі, продовжуємо готувати брускети з різними начинками. Зараз ми приступаємо до начинки з шампіньйонів. В цей рецепт входить шампіньйони, червона цибуля, чесничок, яйця. Украшати будемо ми зеленню. Будемо обсмажувати шампіньйони. Зробимо намазочку з майонеза, яєць та часнику. Нарізаємо на тоненькі слайси. Починаємо обсмажувати шампіньйони. Обсмажуємо шампіньйони на розігрітій сковородці, додали сюди трішечки олії. І трішечки з обох сторін обсмажимо до золотистої скоринки. Розігріли сковорідку і обсмажуємо креветки. Буквально декілька хвилиночок з кожної сторони. Попередні креветки ми замаринували. Замаринували в соєвому соусі, чесничок та з додаванням приправ. Додамо шматочок масла.
Чистимо яєчко. Вони підуть в намазку до шампіньйонів. Буде окрема намазка з чеснику, яйцями натремо на мілкій терці, додамо майонез. І це буде намазка на брускету, а зверху підуть шампіньйони. І украсимо зеленню. Починаємо нарізати багет. Багет дуже свіжий. Одну частину багет ми будемо запікати в духовці. Поставили на противень пергаментну бумагу. Викладаємо багет і будемо запікати. А іншу частину ми зробимо на сковороді гріль. Зараз будемо на сковороді гріль обсмажувати багет. Беремо чесник і натираємо готові багети. Має бути такий чесночний присмак. Аромат стоїть від чесночку. На сковорідку ми висипали кунжут, нам треба його підсмажити. Він піде як декор.
Так, тремо яйце на мілку терочку. Це буде намазочка до шампіньйонів. Так, для цієї намазки нам необхідно натерти яйце, додаємо майонез, чесничок і все гарненько вимішуємо. Формуємо перший наш багет. Мастимо намазочку на багет. Перший у нас буде з шампіньйонами. Так, друзі, наступний багет у нас буде з домашнім маринованим перчиком, з бринзою. Зараз ми покажемо вам весь процес. Крем-сир намазуємо на багет. Друзі, робимо багет з маринованим перчиком. Посипаємо багет кунжутом. І додамо зараз ще руколу зверху. Такий багетик получився з бринзою і з маринованим перчиком. Робимо наступний багет з намазкою з тунцем. Процес приготування намазки ми вже вам показували. Ось такий. Зараз ми його будемо зеленню прикрашати і додавати соус. Так, друзі, приступаємо формувати багет з грушею, сиром камамбер та дорблю.
Поливаємо трішечки медом. Зверху додаємо дорблю. І в хаотичному порядку просто. І небагато так де-не-де ставимо. І усе це засипаємо горіховою стружкою. Змільчили горішок. Ось такий у нас бутербродик. Багет вийшов з грушею і сирами. Друзі, зараз ми робимо варіацію бутерброда зі шпротами, але на багеті. Нам сюди понадобиться багет, масло, шпроти, свіжий огірочок і зелень для прикрашення. Зараз ми покажемо саму багету. Ось така багетка вийшла зі шпротами. Наступний багет ми робимо з креветками. Тут все дуже просто. Беремо багет, намазуємо його крем-сиром, додаємо помідорку черрі, додаємо креветочки, прикрашаємо руколою та поливаємо соусом бальзамічним. Так, наступний багет буде йти з помідорами та маслинами. Зверху ми все посипемо тертим пармезаном. Зараз усі процеси вам покажемо. Нарізаємо міленьку червону цибулю. Невеличким кубиком зараз будемо нарізати помідорку.
Нарізаємо маслини кільцями, додаємо до помідорів. Такий багет получився. Це у нас тут томати, маслини, зеленушка. І це все ми засипали тертим пармезаном. Наступний багет у нас з сьомгою. Ми мастимо на багет крем-сир. Додаємо слабосолену сьомгу, зеленушку, додаємо декілька листочків руколи, приправляємо все бальзамічним соусом. Так, наступний багет у нас буде, це варіація на бутерброд з ікрою. Беремо просто багетик, мастимо його маслом, зверху додаємо червону ікру. І ось такий багетик з червоною ікрою у нас готовий. Все дуже просто і дуже смачно. Наступний багет робимо з хамоном і грушею. Красимо все руколою і додамо соус. Друзі, робимо зараз найпростіший і, напевно, самий смачний бутербродик під горілочку. Це бутерброд зі шпиком. Шпик – це перебите сало на м'ясорубку з додаванням часничку. В деяких випадках ми також додаємо укропчик до нього. Сьогодні в нас просто перебитий шпик з салом. Зверху дається два слайсика огірочка і прикрашається укропчиком. Ось такі два бутербродика будуть на нашій дошці з багетами.
Окреме відео, як робиться шпік, ми запишемо чуть-чуть пізніше і покажемо вам. Дивіться, ми бонусом до багеток робимо ще два моїх улюблених бутерброда. Це прекрасні бутербродики під горівочку. Ми зробили з бородинського хлібчика грінки. Додали на бородинський хліб діжонську гірчицю, поставили червону цибульку. Вона, як на мій смак, трішки смачніша, чим біла. Зверху викладаємо оселедця і додаємо укропчик. Получається дуже-дуже смачний бутербродик. У мене аж слюнки течуть. І зараз будемо дегустувати, покажемо, як виглядають усі багети. Робимо ще одну варіацію бутерброда з оселедцем. За основу у нас йде червоний бурячок. На нього ми зверху викладаємо оселедець. Прикрашаємо укропчиком цю всю справу нашу. Укропчиком. І зверху додаємо ще для декору трішечки чорної ікри. Ось такий буде у нас, виходить, шикарний бутерброд. Самий шикарний багет буде в нас з ікрою кабачковою. Ось такий шикардос. Друзі, сьогодні приготували велику кількість брускет з різними начинками. Взагалі, брускета – це традиційна італійська страва. Відмінна риса брускети від бутерброда чи тоста в тому, що скибочки хліба попередньо обсмажують на грилі або в духовці. Ідеально для брускети підходить чиабатта та багет. Є дуже-дуже-дуже багато різних начинок. Так, друзі, приготували сьогодні для вас велику кількість брускет з різними начинками.
Брускети, як ви бачите, можна робити будь-чим, будь-як, з чиабатою, з багетом, з батоном, будь-чим. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, включайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Чекаємо від вас зворотній зв'язок, пишіть коментар, яка вам брускетка, які ви готуєте брускети, можливо, і буде якась цікава ідея, можливо, ми ще щось приготуємо. Нам важлива ваша підтримка. Кажу ще раз, лайк, підписочка. Всім гарного дня, ми стараємося для вас. Зараз будемо куштувати оці прекрасні брускети, бутерброди. Вип'ємо настоянку, ми робили, це м'ятний ніндзя. Дуже класна настояночка, ми також покажемо її. Зараз продегустуємо. Друзі, п'ємо за ваше здоров'я. Усім гарного дня, любимо вас, кохаємо.
Бачите, там є? А вона що дивиться на... Ні, вона... Це вилка поліцейська. Не бачите червоний, синій, червоний, поліцейська вилка.
Такий легенький м'ятний присмак. Дуже настоянка класно вийшла. І кусаємо бутербродик. О, з сільодочкою. Супер. Бомба. Клас.